Чому найкраще за всього піонії саджати восени? Тому що сам природній цикл у піонів в кінці літа, на початку осені, в них утворюються ось такі, бачите, сплячі брунічки, ось ці, ось ці. Вони дуже-дуже важливі. А якщо їх висадити восени, вони до зими встигають укорінитися, і вже наступний рік весною пойде потужний ріст. Ну і можуть навіть зацвісти. Якщо ж ви посадите півонію весною, то цей цикл зупиниться і ваша піонія почне цвісти через два-три роки. В мене, наприклад, зі свого досвіду, я посадила весною, не знала, як правильно садити. І тут піон зацвів після чотирьох років, тому що я посадила весною. А коли саджала вже восени, то у мене вже, получається, на наступний рік з'явилися бутони, які я все одно зірвала для того, щоб гарно воно укоренилося, а потім вже у мене цвіло. В деяких випадках навіть на наступний рік вже цвіте, але бутончики треба прибрати. Ділянка має бути сонячна, без застою води в ґрунті. Тому, якщо у вас чорнозем, а, ви вже знаєте, да, що чорнозем – це щільний ґрунт, він плотний і завжди утворюється застій вологи, води. Тому додаємо обов'язково щебень, додаємо при посадці. Якщо ж у вас ґрунт більше піщаний такий, то не додавайте. Тобто воно проходить гарно, всмоктується, проходить повз і немає застою. Так, дивіться, яку я буду робити ґрунтосуміш для своєї піонії. Дивіться, це у мене будуть тут два відра чорнозема. Чорнозем у мене кротячий, а не той, що був з ями. Потім в мене, дивіться, ось відро перегнію. От. І буде в мене ще відро піску. Трошечки він у мене тут, бачите, з всякими штучками, але, ну, що було, коротше. А сюди ще буду додавати суперфосфат приблизно десь двісті грам. У кого піщаний ґрунт, да, більш піщаний ґрунт, тоді пісок ви не додавайте. Додаємо тільки перегній з компостної ями і суперфосфат. Цього буде достатньо. Так, дивіться, який гарний у мене вийшов ґрунт. Гляньте, він такий пухкий, класний. Ну і тут я вам розкажу найголовніший лайфхак. Дивіться, глибина посадки самого корінця має бути не глибше п'яти сантиметрів. Це дуже-дуже важливо. І для того, щоб наш корінець не поплив вниз, да, коли буде усаджуватися наш ґрунт, ставимо отак от паличку і наш піон отак от виставляємо от сюди на паличку і засип-, засиплюємо ґрунтом.
Ну і поливаємо з будь-яким укорінювачем, немає значення. І ще зверху підсиплюємо ґрунт, тому що, бачите, ось, брунічки видно. Тому треба отак от підсипати ще нам ґрунт. Все. Дивіться, яка краса. Все. Наш піон посаджений. А дивіться, що ще можна зробити. А коли вже почнуться у нас морози, а, можна буде ще, можна буде ще, а, взяти його і закрити сіном. Для того, щоб наша брунічка, да, нас, е, стресує наш піон, а, поки він там адаптується, там, е, почне наращувати нові свої корінці, то на зиму я рекомендую накрити, е, соломою, і тоді у вас буде все, все добре. Так, отут отак от притискаємо, але не сильно. Біля бруняк ми нічого не притискаємо, отак от, щоб отак от трошечки, і все. У нас вона тепер буде рости.